Друзі, вітаю! Сьогодні 28 вересня, з вами знову Валерій Клочок. І традиційно щодня, незважаючи на те, чи це вихідний день, чи буденний, я готую вам огляд ранкових новин. І зараз готовий розповісти про все найголовніше, що відбулося за минулу ніч і на сьогоднішній ранок. Тому прошу підтримати мою роботу для вас, мої дорогі підписники, і ті, хто випадково зараз на каналі. Залишайтеся з нами, коментуйте, ставте вподобайки, підтримка якраз в цьому і заключається. Отже, що такого найголовнішого сьогодні варто вам уже знати на сьогоднішній ранок? Дуже цікава інтригуюча новина з'явилася вчора пізно ввечері про те, що Буданов збирається в президенти, і нібито Захід погодив його кандидатуру. Особливо пікантно ця новина виглядає на тлі нещодавнього скандалу, фактично, який стався через звільнення двох його заступників без погодження з ним. Ви знаєте, що позаминулої вже п'ятниці міністр оборони Рустем Умеров підписав наказ, яким звільнив двох заступників Буданова без погодження з очільником ГУРу. Буданов ніяк на це він не відреагував. Зараз продовжує виконувати свої посадові обов'язки, але в ЗМІ багато було інформації про те, що дуже дивне це звільнення. І Буданова також можуть звільнити, перевести, наприклад, на посаду заступника головкома Сирського. Ну а от вчора ввечері з'явилось повідомлення про те, що нібито Центральне розвідувальне управління і інші спецслужби Мі-6 британська погодила кандидатуру Буданова на посаду президента. Звісно, це може додати непорозуміння у відносинах, наприклад, Буданова та Зеленського. Ну, ви знаєте, що свого часу, коли Буданов розповідав про те, що є наступ, нема наступу, Зеленський коментував його висловлювання, говорив, ну, Буданов знає чогось, мабуть, більше, менше. Ну і загалом видно було такий певний холодок існує між Зеленським та Будановим, як свого часу був між Залужним і Зеленським в тому числі. І я проводжу якраз тут такі аналогії. Повідомлення про те, що Буданов йде в президенти, почали поширювати російські телеграм-канали, і, зокрема, відомий вам, певне, такий собі депутат Верховної Ради України Царьов, який давно втік до Росії і фактично воює проти нас. Він посилається у своєму коментарі на неіснуюче опитування КМІСу, що, мовляв, там розглядають кандидатуру Буданова на посаду президента. Чи може Буданов бути президентом теоретично? Може. На даний момент він не коментував свої політичні амбіції, так само, як не коментував і Залужний. Тому я вам можу лише сказати на даному етапі, що ця інформація – це фейк, це спростували і в органах влади. Очільник Головного управління розвідки нині перебуває у Харкові, він цю подію і цю інформацію не коментував, і я не думаю, що він її буде коментувати, але за цим, друзі, варто слідкувати дуже пильно. Тому, аби знати всю правдиву інформацію, залишайтесь у мене на каналі, я обов'язково вам все це розповім. А те, що ви хотіли б знати більше, ви можете написати у коментарях, ставлячи запитання або доповнюючи мою інформацію, за що я вам також буду дуже дякувати. І ще одна була фейкова інформація, яка з'явилася на одному лише ресурсі в Україні, про те, що нібито Макрон і Шольц виступили проти кредиту Україні. Я коли також почув цю інформацію, почав її досліджувати, це неправда. Макрон і Шольц виступили проти збільшення частки своєї у цьому кредиті, який вже затверджений у розмірі 35 мільярдів євро. І про цей кредит оголосила Урсула фон дер Ляєн. Нині йдуть переговори зі Сполученими Штатами Америки, щоб вони збільшили свою частку, точніше, просто її заплатили. Але рішення поки що немає. Тому Макрон і Шольц не виступали проти кредиту Україні зовсім. Вони виступили проти збільшення своєї частки. Вони могли б її збільшити, якщо переглянуть умови щодо замороження російських активів. Не на півроку, а на 3 роки. Але проти такого рішення виступає Угорщина. Тому Макрон і Шольц не виступали проти кредиту Україні. Це також фейк, який нам не на користь. Вибачайте, якщо сьогоднішній ефір вам видався трішки дивним, оскільки я почав його з розвінчування фейків, але це дуже і дуже важливо, бо питання по Макрону і Шольцу ви мені писали у коментарях в попередньому вчорашньому вечірньому відео. Відтак, я думаю, що ваші сумніви я зміг розвіяти. Макрон і Шольц послідовно виступають на підтримку України. Але те, що вони сьогодні кажуть, ну давайте ви зараз збільшите термін арешту російських активів і ми збільшимо свої частки, ну це зовсім інша історія і ситуація. Так само говорять і американці. У жовтні місяці Велика Сімка має вже погодити цей весь кредит, я маю на увазі в сумі 50 мільярдів євро, тому що, доларів, перепрошую, тому що 35 мільярдів євро нам уже є. Ще раз перепрошую, на рахунок валюти 50 мільярдів євро, я оговорився, 35 мільярдів євро нам вже є. Тому Шольц і Макрон, ще раз давайте фіксуємо, виступають в підтримку України. Проблем із цим немає ніяких, все решта то фейки. І тепер перейдемо до інших важливих новин, які також є в Європі. Мені приємно, що, знаєте, коли минулого року я багато говорив про необхідність створення нового військово-політичного блоку, де Україна буде повноправним членом, сьогодні знаходить практичне відображення в рішеннях, які вже ухвалюються. Минулого тижня уже майже колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг, чому колишній, то він з 1 жовтня вже не буде на цій посаді, сказав, що він стурбований конкуренцією або загрозами, які існують сьогодні через те, що Європа створює власні війська, перекладаю на просту людську мову. Ідея створення власного війська в Європі, вона дуже давня і бере початок ще з Франції післявоєнної, після Другої світової війни, тоді де Голль і виступав з такою ініціативою, але після створення Північно-Атлантичного альянсу тоді в 50-х роках в цьому не було такої нагальної потреби, але вже тоді французи бачили необхідність такого рішення. Це рішення просував також Еммануель Макрон на початку цього року, коли говорив, що потрібно відправити натівські війська в Україну. Він готовий був свої відправити. Ну і інтернаціональний французький легіон, в принципі, представлений в Україні. Ви це знаєте ще з початку Широкомасштабного вторгнення. Далі були дискусії про те, чи будуть відправляти свої війська до нас країни Балтії. Бухарестська дев'ятка неодноразово виступала на підтримку збільшення оборонних ініціатив саме Європи, але в НАТО це не знаходило відповідного відгуку, бо це паралельна структура, як кажуть. Хоча я ніколи з цим не погоджувався. Але буквально вчора високий представник Європейського Союзу Жозеп Боррель, який йде з посади на правду, він заявив про те, що російська війна проти України трансформувала Європу. Вона змусила європейців вперше після Другої світової війни усвідомити важливість сили. Бо завжди впродовж десятки років після Другої світової війни політика Європи була соціально орієнтована. На армію вони виділяли мало грошей. Але війна Росії проти України змусила переглянути їхню політику, і вони потрішку її змінюють. Незалежно від того, чи Боррель буде залишатися на посаді, чи хтось інший буде на посаді високого представника ЄС, але вже в Європейському Союзі такі рішення щодо створення європейської армії, вони ухвалюються і реалізовуються на практиці. Не випадково Столтенберг робив таку застережливу заяву. Що, власне, сказав Боррель? Ми були дуже далекі від ідеї сили, покладалися на м'яку силу, торгівля та взаємозалежності. Зараз ми в процесі створення жорсткої сили. Це забере певний час. Ми хочемо мати силу, щоб стримувати наших ворогів прямо або опосередковано. Ну, як на мене, це вже дуже-дуже хороша риторика, яка додасть дискусії у Європі щодо створення військ Європейського Союзу, а в перспективі і військово-політичного блоку. Європейський Союз поступово переросте у військовий в тому числі, до якого ми вже рухаємося, бо там розглядають уже нашу заявку, точніше розглянули, а зараз відбувається процес набуття членства. Тому якщо ми будемо просувати цей наратив, то питання нашого членства в НАТО, воно просто-напросто відпаде, а країни-члени НАТО, які є сьогодні членами ЄС, створять із нами військовий блок. Ну, логіка, я думаю, зрозуміла, і вона абсолютно виправдана і правильна, тому що американці не будуть відчувати загрозу так, як, наприклад, країни Балтії, або ми, чи поляки, чи ті ж самі болгари, чи ще хтось інший від російської загрози. Така загроза існувала ще з початку ХХ століття. Більше 100 років тому була ідея створення Балто-Чорноморського Союзу. Її потрібно реалізовувати. Тому це дуже і дуже, як на мене, хороші новини. Єдине, звісно, запитання, коли це станеться, але початок – це найважливіше. Головне – тримати руку на пульсі і підштовхувати цей процес. А ми це можемо з вами робити, якраз доносячи необхідність дискусії в суспільстві, тому що якщо є дискусія, то влада в будь-якій країні, я вас запевняю, вона буде дослухатися, в Європі тим більше.
Окрім того, на думку Борреля, НАТО й надалі залишатиметься основою європейської безпеки, але для Європейського Союзу наразі є актуальним питання посилення стратегічної автономії, що означає розвиток спроможності європейських країн в обороні. А це якраз, друзі, та риторика, до якої вдавався Еммануель Макрон після візиту до Китаю. Він говорив про стратегічну автономність Європи. Дійсно, це може бути небезпекою євроатлантичній співпраці, але ми маємо розуміти виклики, які сьогодні стоять. Тому мені особисто така позиція сьогодні урядовців Європейського Союзу імпонує. Звісно, що НАТО також не спить, скажу відверто, і це дуже добре. Сьогодні вже є інформація від міністра оборони Фінляндії, що у Північній Європі з'явиться штаб сухопутних військ НАТО за 100 кілометрів від кордону з Росією. І це, як на мене, також дуже правильне рішення. Ну, принаймні на Росії вже будуть розуміти, що НАТО у них під боком. Не НАТО наближається до них, а вони наблизили НАТО до себе своєю війною в Україні. Це також дуже важливий момент, на якому потрібно акцентувати увагу, тому що спекуляцій буде дуже і дуже багато. Ну і тепер до питання припинення війни Росії проти України, що зараз активно обговорюється на різних рівнях, в різних країнах і створюються такі, собі, знаєте, коаліції мирні. Одна із них була створена буквально вчора на полях Генасамблеї ООН Китаєм та Бразилією. І називається ця ініціатива «Друзі миру», платформа «Друзі миру». Угорщина заявила, що готова долучитися до цієї ініціативи. І там загалом 15 країн-учасниць, які будуть пропихати китайсько-бразильський мирний план. Ви про нього добре знаєте. Що це за країни? Туреччина, Казахстан, Саудівська Аравія, Мексика, Замбія і Кенія. Окрім того, сказали, що нібито ініціатори цієї ініціативи мають запросити до цієї платформи Угорщину, згадану мною Францію та Швейцарію. Ну, відверто кажучи, на рахунок Франції я маю певні сумніви, хоча я вам неодноразово розповідав і щойно згадував, що Еммануель Макрон доволі в непоганих стосунках і відносинах, ну окей, перепрошую на рахунок стосунків, але все-таки відносинах із Сі Цзіньпіном. Тому я не виключаю, що Франція може долучитися саме до цієї ініціативи. Ну, Угорщина вже, бачите, сказали, що вони готові співпрацювати з Китаєм, вони раніше з ним співпрацювали. До Угорщини, до речі, буквально наступного тижня з офіційним візитом їде Андрій Сибіга, це очільник закордонного відомства, який буде вирішувати, ну, як заявляють, питання, які є суперечливими між нашими двома країнами, але я думаю, що будуть вони також обговорювати і питання безпекові, і в тому числі щодо цієї платформи «Друзі миру».
За цією платформою, друзі, варто слідкувати, точніше за її роботою. Я б не поспішав би хейтити її повністю, тому що серед цих країн, які зараз будуть долучені до роботи цієї платформи, є й ті, які прихильні до нас, і які можна використати і змінити позицію саме дійсно роботи цієї, ну скажу так, поки що не організації, а ініціативи. Але треба мати на увазі, що цю ж ініціативу будуть використовувати у власних цілях, як от історія з Будановим, у Кремлі. Ви добре пам'ятаєте, що я, мабуть, кілька тижнів тому вам розповідав про підсумки зустрічі країн БРІКС у Санкт-Петербурзі на рівні радників з безпеки, де була зроблена заява про те, що Кремль підтримує китайсько-бразильський мирний план. Точніше, Шойгу зробив таку заяву. І тут, як бачите, ця ініціатива китайсько-бразильська лягла в основу цієї платформи «Друзі миру». І, ймовірніше за все, Кремль нині буде використовувати саме цю ініціативу для того, щоб представити Україну як таку, що не бажає проводити переговори. Тому робота дійсно в цій ініціативі, наприклад, там тієї самої Франції або Туреччини, з якою ми плюс-мінус підтримуємо відносини, може нам в тому числі і допомогти. Ну, принаймні, при всьому моєму негативному відношенні до Ердогана, він коли говорить про територіальну цілісність України, то це можна використати. Тут має бути дуже тонка політична, геополітична гра. І також ця група країн зробила ще одну заяву на адресу Росії. Хоча про Росію вони в цій заяві нічого не говорили. 12 країн, серед яких Китай, Бразилія, Туреччина і Казахстан, Південна Африка, Індонезія, Алжир, Болівія, Колумбія, Єгипет і Кенія, і Замбія ще, виступили зі спільною заявою, у якій застерегли від погроз застосування ядерної зброї. Сказали, що така риторика неприйнятна. Ну, це свого роду можна розцінювати як і тиск глобального півдня на Росію, ініціатором чого зараз виступає Китай. Китай намагається під себе підібрати зараз управління усім глобальним півднем, що хотів зробити Захід, але, як бачимо, ну, поки що така конкуренція триває, і в Китаю, я вбачаю, зараз більше перспектив і практичних уже кроків. Також відбулася зустріч очільника закордонного відомства Китаю Ван Ї із очільником Держдепу США Ентоні Блінкеном. Ну, про неї, в принципі, можна було б не згадувати, але я що хотів би наголосити, що під час зустрічі Блінкен вкотре сказав китайській стороні, що їхні заклики до миру розходяться з реальністю, тому що кількість поставок, які вони здійснюють до Росії для підтримки ВПК, зросла неймовірно. Ну і вже є навіть повідомлення про те, що китайці випробовують свої безпілотники в Україні через Росію. Тобто до Росії вони поставили якісь дослідницькі зразки і їх запускають по Україні. Ця інформація поки що не верифікована, тобто не підтверджена Україною, але вже певні повідомлення у ЗМІ є, і я цього не виключаю. Китаю дуже цікава співпраця з Росією.
на тлі війни її проти України, в тому числі і в оборонній сфері. І на завершення, друзі, кілька вам повідомлень, що стосується Близького Сходу. Ситуація там вкрай складна. Ви знаєте, що буквально вчора було завдано дуже величезного, потужного удару по Бейруту з Ізраїлю, внаслідок чого нібито було знищено ватажка ліванського групування Хезболи Саєда Хасана Насрали. Поки що підтвердження смерті ватажка немає. Суперечлива дуже інформація в усіх ЗМІ. Я переглядав і західну пресу, і нашу. Ніхто нічого з цього приводу ствердного не говорить. Метою операції саме було знищення Насрали. За словами речника Цахалу, штаб ватажка був побудований під цивільними будівлями в передмісті Дахіє, відомому оплоті Хезболи в Бейруті. Але конкретно, ще раз наголошу, підтвердження цьому немає. У Пентагоні прокоментували цю операцію, удари по півдню Ливану, і сказали, що вони не були заздалегідь попереджені. Тому дуже обережно це коментують. А Політіко сьогодні пише, що нібито Джозеф Байден був дуже обурений тим, що Нетаньяху не хоче припиняти бойові дії з Хезболою. Ну, як на мене, це логічно, тому що терористів треба знищувати, домовлятися з ними практично нереально. Ми це добре знаємо за власним прикладом. Тому дискусія там триває. На тлі того, що зараз США тиснуть на Ізраїль про підписання мирної угоди з Хамасом, у них виникла ще одна проблема, я маю на увазі у Білого дому. Вони не можуть стримати наступ Ізраїлю фактично на Ліван, який має на меті знищення ще одного терористичного угрупування. В той же час преса західна пише, що якраз в день атаки по Бейруту прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху приїхав до Нью-Йорка. Зокрема, він виступав на Генасамблеї ООН. І це нібито було такою частиною спецоперації, щоб продемонструвати ватажку Хезболи Хасану Насралі про те, що типу дійсно він перебуває у безпеці, був завданий удар. Ну, скажу так, Моссад дуже-дуже професійно діє впродовж дуже багатьох років. Ви знаєте цю всю спецоперацію з підривами пейджерів. Ну, а нині, я так розумію, що Цахал і загалом спецслужби Ізраїлю довго готувалися до цього удару по півдню Ливану, де розміщено доволі багато пускових установок ракет, які летять на голови ізраїльтянам. Ну і відповідно, допоки Ізраїль не досягне своїх цілей, то навряд чи він зупиниться. Американцям це, звісно, не подобається, але їм це не подобалося і 10-20 років тому. Втім, вони продовжують допомагати Ізраїлю, і я думаю, що ми маємо діяти за приблизно ж таким принципом, відстоювати своє, тиснути на Америку, можна тиснути, примушувати їх допомагати нам більше. Ну, принаймні, я вважаю, що візит делегації України Володимира Зеленського і інших до Сполучених Штатів Америки якраз і був на це спрямований, і певно успіху нам вдалося все ж таки домогтися. Результати будуть більш детальними і змістовнішими уже після 12 жовтня, після проведення засідання групи «Рамштайн» на рівні лідерів країн, який відбудеться у Німеччині. Це також вам буду повідомляти. За великий сьогодні ранковий огляд, новин направду багато. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Обов'язково, хто не підписався, тисніть підписатися, дзвіночок, ви будете знати, коли виходять тут нові відео. Повірте, у нас тут цікаво. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь, все буде Україна!